У маленькому містечку Тайдарайда жив один кравець, дуже весела людина з козлячою борідкою. Звали його Юзеф Ниточка. Він був такий тоненький, що міг пролізти у вушко голки. Він не їв нічого, окрім макаронів. Лише макарони пролізали у його вузеньке горло. Свою борідку зі 130 волосинок він заплітав на свято у косицю, щоб мати ошатний вигляд і веселитися досхочу. Так би й жив він, не знаючи клопоту, якби не циганка. Якось вона погадала йому на руці й сказала: «Якщо ти вийдеш за місто і завжди йтимеш на захід, ти станеш королем». Кравець поклав у вузлик 100 голок і 1000 кілометрів ниток, наперсток та праску, великі й маленькі ножиці і вирушив у дорогу. Ніхто у місті Тайдарайда не мав поняття, де цей захід. Проте все ж таки знайшовся один старий, якому було 100 років. Він подумав і сказав: «Здається, захід знаходиться на заході». Мудрість старого була очевидною, і пан Ниточка вирушив на захід. Не встиг він вийти за місто, як здійнявся вітер. Власне кажучи, не вітер, а слабкий вітерець. Але наш герой був такий легенький, що вітерець його підхопив і поніс. Кравець летів і реготав на все горло. Вперше в житті йому довелося літати, і він дуже тішився. Згодом вітер стомився і відпустив кравця. Спочатку пан Ниточка нічого не зрозумів, тому що він перевертався у повітрі. Потім щось збагнув, але було пізно. Він впав на плечі городнього опудало, що стерегло від горобців пшеничне поле. «Це що за фокуси?» – обурилось опудало. «Я граф Опудало і не люблю, коли на мені їздять верхи». Пан Ниточка зняв капелюх і тричі високо підстрибнув. Йому здалося, що саме так вклоняються шляхетні пани. «Пробачте, якщо я вас зачепив, це ненавмисне. Я кравець, пан Ниточка». «Пусте, я вже забув, забудьте й ви», – чемно відповів граф. «А куди ви прямуєте?» «Я йду туди, де стану королем. Чи не хочете ви, графе, скласти мені компанію?» «Із задоволенням». І пішли вдвох. Дорогою вони багато розмовляли і згодом стали приятелями. Увесь час вони рухалися на захід. Спали вони зазвичай у хлібі, і пан Ниточка, щоб його знову не здуло вітром, прив'язував себе ниткою до опудала. Якось увечері на них напали дворові собаки. Опудало спокійнісінько висмикнуло свою ногу і пожбурило у неї у собак, адже нога в нього була дерев'яною. Собаки кинулися тікати, і опудало почепило ногу на місце.
Якось вони йшли ввечері. Удалині показався вогник. Підемо туди, попросимося переночувати, запропонував пан Ниточка. Підемо, погодився граф. Вони підійшли, бачать, хатинка, якась дивна, на чотирьох волохатих лапах стоїть та й пританцьовує. Напевно, господар цієї хати весела людина, якщо його дім танцює, зауважив кравець. Зайшли до хати, бачать, господар сидить у печі, гріється, а було літо. Ах, пане Ниточко, ах, графе Опудало, вигукнув господар. Заходьте, заходьте, зараз я всіх родичів покличу. Дуже здивувалися гості, що він їх знає. Господар плеснув у долоні, і де не взялася набігла рідня. Дочка господаря виявилася гарненькою, тільки коли сміялася і ржала, як коняка на пасовищі. Сіли вечеряти. Гостей на лавки посадили, а господар і рідня сіли на горщики з палаючим вугіллям. Тільки-но зачерпнув пан Ниточка ложку супу, як опудало його за руку смикнув. Не їж, пане Ниточко, це кипляча смола. Стали гості усю їжу потайки під стіл викидати, а господар не помічає. У місті ледве до тополі помер король, каже господар. І знаєте, хто там буде королем? Той, хто одружиться з моєю дочкою. Дочка від радості заіржала, як кінь, і повисла на шиї у пана Ниточки. Тікаймо, шепнув граф кравцю. Пізно, відповів пан Ниточка. Уся рідня розвеселилася, а господар пропонує. Треба влаштувати на честь молодих бал. Пан Ниточко, може, ви нам заспіваєте? Що ж, можна, погодився пан Ниточка, а сам підморгнув опудалу і затягнув тоненьким голоском. Не боюсь я вас, чортів, я кравець сміливий. Є підтяжки на мені, підставляйте спини. І тут стало щось страшне. Усі схопилися з місць, здійнялася метушня, почувся писк, вереск, прокляття, стогін. Усе закрутилося, чорти розбіглися. Раптом усе зникло. Хата розсипалася на порох, озирнулися подорожні, стоять вони посеред квітучої луки. Полегшено зітхнули. Пан Ниточка каже: Добряче ми чортів провчили.
Це вони мене злякалися, хвалиться опудало. Пішли вони далі. На сьомий день підійшли вони до міста і від подиву роззявили роти. Ще пак, скрізь сонце світить, а уледве до тополі злива, наче з відра. Я туди не піду, каже граф, бо циліндр намокне. А я навіть королем не згоден бути у такому болоті, додав кравець. Хотіли повернути назад, але було пізно. З міста їх помітили, побігли назустріч, а перед усіма бургомістр на підкованій козі скаче. Допоможіть, люди добрі, кричить. Нам загрожує потоп. Тиждень тому помер король, і з того часу в нашому місті ллє дощ. Принцеса плаче, а від цього ще більше води. Королівська рада постановила, що той, хто зупинить дощ, одружиться з принцесою і стане королем. Ну що ж, сказав пан Ниточка, можна спробувати. Мандрівників повели до палацу. Принцеса виявилася такою гарною, що пан Ниточка аж замружився, побачивши її сліпучу красу, а сам подумав: тепер я обов'язково зупиню дощ і одружуся з нею. Граф Опудало і пан Ниточка вийшли з палацу. Графе, звідки дощ? З неба. А коли він почався? Коли помер король. Він був такий гарний, що небу теж стало шкода короля, і воно заплакало. Від цього утворилася діра, і в цю діру пішов дощ. Треба діру зашити. Граф навіть очі вирячив від подиву і сказав: Я ніколи в житті не бачив таких мудрих кравців. Пан Ниточка наказав бургомістру зібрати усі драбини, які є в місті. Драбини зв'язали в одну і приставили до неба. Пан Ниточка узяв 100 голок, 1000 кілометрів ниток, наперсток, праску і поліз по драбині на небо, а граф підтримував драбину знизу, щоб вона не впала. Кравець витерся на самісінький вершечок і бачить, що у небі величезна діра, а збоку бовтається відірваний клапоть неба, і в цю діру ллє дощ. Пан Ниточка одразу ж узявся до роботи. Він шив 2 дні поспіль. У нього оніміли пальці, але він не покидав роботу. Коли він зашив відірваний клапоть, він відпрасував його, і небо стало гладеньким, як нове. У місті одразу ж настала чудова погода. Усі мешканці висипалися з домівок. А усміхнена принцеса вийшла з палацу і сама вдягла на голову панові Ниточці корону. Це було велике свято.
Пан Ниточка був найвеселішим королем у світі. При ньому ніколи не було похмурої погоди. Свого друга, графа Опудала, король призначив керівником королівської охорони, і той слідкував, щоб на голову короля не сідали горобці. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.